З освітнього проєкту «У власну справу» студенти з Калуша розробили унікальні фанерні карти на магніті. Такі вироби можна використовувати не лише як елемент декору, але й під час навчання. Як це виглядає на практиці, побачите просто зараз.
Олександр, Віктор та Матвій – студенти одного з училищ Калуша. Втрьох вони започаткували власний бізнес, виготовляють вироби з фанери. В основному це магнітні карти.
Ось карта Європи. Ми з хлопцями зробили її.
Це вже другий прототип нашої карти.
Що саме робитимуть, студенти думали довго. Врешті зупинилися на картах. Таку ідею їм запропонувала менторка освітньої програми з підприємництва.
Запропонували, щоб ми зробили інтерактивні ку ар-коди і зробили материк там по материках, або там як нам вийде карту Європи чи Австрії, різні всякі такі карти.
Спершу один із хлопців спроєктував макет карти, а далі почався процес підготовки.
Малювали ці кордони, робили гравіювання цих всіх номерків і цих всіх ку ар-кодів. І після цього всього ми вже змогли зробити дійсно хороший макет. Фанеру ми закупляли, а виготовляли це на лазерному Ч П У станку. І ми запускали нарізку і вирізали і гравіювали цю карту.
І уже готовий варіант показують нам. Свій виріб студенти вирішили зробити інтерактивним у вигляді пазлу. Така карта передусім допоможе дітям вивчити розташування країн Європи, а ще дізнатися за ку ар-кодами інформацію про кожну із них.
Кожен ку ар-код на цій карті веде до якоїсь певної інформації про цю країну, про історію, географічні факти, м, культуру цієї країни. І це, ну, дуже хороший варіант для навчання.
Шрифти та розміри кодів, розповідають хлопці, підбирали довго, адже помістити на карті їх усіх було нелегко.
Є, наприклад, такі маленькі країни, як Мальта, Ватикан, ми їх зробили віддільними от з такими ку ар-кодами, бо тому що, ну, вони дуже маленькі для такого формату, це просто тестовий варіант. Вони йдуть ось такими, можна сказати, номерочками, і людина собі, якщо захоче, може собі отако ними по карті розставляти, де вона собі захоче.
Від задуму і до реалізації хлопців супроводжувала їхня викладачка. Ганна Фрицька каже, такі студентські проєкти мають чимало перспектив.
Вони не знають, на що вони здатні, поки не попробують. Вони пробують від, від ідей, аналізуючи, що потрібно на ринку, що має якусь цінність, має місію. І внаслідок цього вже можуть виходити на ринок, коли вже спроєктують щось і можуть запропонувати оточуючим людям.
Фанерні карти студенти планують розповсюджувати по місцевих освітніх закладах.
У нас була зустріч директорів наших шкіл, ми там були присутні, презентували карту. То ми можемо під кожен освітній заклад робити, наприклад, їхнє гравіювання освітнього закладу, чи назву їхню, чи, можливо, якусь персоналізовану інформацію під них підбирати. Ну і формат так само.
А ще, додає хлопець, хоче, аби їхні вироби допомагали школярам під час вивчення географії.